Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Террі Брукс. Нащадки Шаннари. Розділ перший. Старий сидів самотньо в тіні зубів дракона і спостерігав, як прийдешня темрява жене денне світло на захід. День був прохолодний, незвично прохолодний для середини літа, і ніч обіцяла бути холодною. Хмари прикривали небо, кидаючи свої силуети на землю, дрейфуючи, як звірі, між місяцем та зірками. Тиша наповнювала порожнечу, залишену згасаючим світлом, як голос, що чекає на час, коли можна заговорити. Це тиша, яка шепотіла про магію. Так здавалось старому. Перед ним горіло багаття, дуже маленьке. Він подивився на вогонь з очікуванням і неспокоєм, а потім нахилився, щоб додати трошки сухого дерева, які швидко розбурхали полум'я. Він поворушив його палицею, а потім відійшов, відігнаний жаром. Старий став на краю, між вогнем і темрявою. Істота, що не належить ані тому, ані іншому. Його очі блищали, він дивився вдалину. Вершини зубів дракона стирчали в небо кістками, які земля не могла стримати. У горах була тиша, таємниця, яка приховувала усі мрії усіх століть. Вогонь різко спалахнув. Старий струсив шматочок палаючого попелу, який загрожував осісти на нього. Він носив сірі шати та плащ, що висіли на ньому, як на опудалі. Шкіра у нього була коричнева, біле волосся й борода облямовували голову, тонкі й ніжні, як клаптики марлі в світлі багаття. Він був зморщений, згорблений. Можна було подумати, що цьому старому десь 100 років, хоча насправді майже 1000. Дивно, подумав він, згадавши свої молоді роки. Паранор, Рада, навіть друїди усі зникли, і дивно, що він пережив їх усіх. Старий похитав головою. Це було так давно, далеко в минулому. Це була частина його життя, яка ледве згадувалась. Здавалось, що ця частина скінчилась, зникла назавжди.
Здавалось, що він нарешті вільний, але врешті-решт ні. Неможливо звільнитись від чогось, що щонайменше відповідає за те, що він досі живий. Інакше як зрештою, без сна друїдів, він зможе розпалити тут багаття. Старий здригнувся від настання ночі, його оточила темрява, останні промені сонця зникли за горизонтом. Пора. Сни підказували, що це має трапитись зараз, а він вірив снам, тому що розумів їх. Це також частина його старого життя, яка не відпускала. Сни, видіння, світи й світи, попередження, істини, речі, які могли статись і іноді повинні були статись. Він відійшов від вогню та пішов вузькою стежкою в скелі. Дотик тіней був холодним. Старий довго йшов, петляючи вузькими ущелинами, пробираючись повз валуни. Він йшов по схилах і зубчастих розломах, а коли знову опинився на світлі, то подивився на неглибоку кам'янисту долину, де домінувало озеро, чия скляна поверхня відбивалась зеленуватим відтінком. Це озеро було місцем спочинку тіней друїдів, що приходили і йшли. Воно називалось Гадесхорн. Ну, можна з цим і покінчити, тихо пробурчав він. А потім повільно, обережно спустився в долину. Його кроки були непевними, серце стукало. Старий знаходився далеко. Води не ворушились, тіні спали. Так, добре, думав він, добре, що тіней ніщо не турбує. Старий дійшов до берега і зупинився. Тиша. Потім глибоко вдихнув, а повітря зашурхотіло в грудях. Видих полетів сухим листям, яке розбивається об камінь. Він намацав на поясі мішечок та розв'язав. Обережно простягнув руку всередину і витяг жменю чорного порошку зі срібними блискітками. Завагався, а потім кинув його в повітря над озером. Порошок вилетів у небо дивним світлом, яке освітило повітря навколо, ніби знову настав день. Жару не було, тільки світло, що мерехтіло і танцювало в нічній темряві живою істотою. Старий спостерігав, щільно закутавшись у шати і плащ. Його очі сяяли. Він злегка розгойдувався вперед-назад, на мить відчуваючи себе молодим.
І раптом з'явилась тінь, виринула з озера привидом, чорною постаттю. Але старий знав добре, що це. Це не щось заблукале, а викликане. Тінь набула форми. Людська, одягнена в чорне, висока й грізна примара, яку б одразу впізнав кожен. Що ж, Аланон, прошепотів старий. Кутасте бородате обличчя, довгий тонкий ніс і рот, чоло, яке могло б бути вилите з заліза, очі, які, здавалось, дивились в душу. Вони знайшли старого та затримали погляд. Ти мені потрібен. Цей голос був шепотом у свідомості старого, шипінням невдоволення і наполегливості. Тінь спілкувалась, використовуючи лише думки. Старий на мить відсахнувся, бажаючи, щоб те, що він викликав, зникло, але опанував себе і твердо став перед своїми страхами. Я більше не один з вас, огризнувся старий, звузивши очі, забувши, що не треба говорити вголос. Ти не можеш мені наказувати. Я не наказую, я прошу. Вислухай, ти все, що залишилось, останній, аж допоки не знайдеться мій наступник. Ти розумієш? Старий нервово засміявся. Розумію? Ха! Хто розуміє краще за мене? Частина тебе завжди буде десь поруч, допоки магія залишається в тобі. Допоможи мені. Я посилаю сни, а діти Шаннари не реагують. Хтось повинен піти до них, хтось повинен змусити їх побачити. Ти? Не я. Я живу окремо від рас вже багато років і не хочу більше мати нічого спільного з їхніми проблемами. Старий випростався та насупився. Я давно позбувся до них відчуттів. Тінь, здавалось, раптово зробилась більше, розширилась. Старий відчув, що його підіймають з землі. Він злетів у небо, далеко в ніч. Не пручався, а тримався твердо, хоча відчував, як гнів співрозмовника проноситься крізь нього чорною річкою. Голос тіні став звуком скреготу кісток. Подивись! Явився світ чотирьох земель, розкинувся панорамою лугів, гір, пагорбів, озер, лісів та річок, яскравими клаптиками землі, забарвленими сонячним світлом. Старий затамував подих, побачивши цю картину. Він розумів, що це лише видіння, але емоції були справжніми.
Сонячне світло майже відразу почало згасати, колір тускнішати. Темрява накотилась на усі землі, наповнилась тьмяним сірим туманом і попелом, що підіймався з кратерів. Земля втратила свій вид і стала безплідною та безжиттєвою. Там ходили живі істоти, більше тварини, бо тримались зграями, аніж люди. Вони рвали й шматували один одного, вили й верещали. Поруч тримались темні постаті, тіні, яким бракувало сутності, з вогняними очами. Вони входили в людей, з'єднуючись з ними, стаючи ними, а потім знову цих людей залишали. Моторошний танець, який, тим не менш, мав свою ціль. Ці тіні пожирали людей, харчувались ними. Дивись! Видіння змінилось. Він побачив себе, обірваного жебрака, що стоїть перед дивним білим вогнем, який шепоче його ім'я. Цей вогонь підіймався з якогось казана, пестив старого, ніби той був дитиною полум'я. Тіні промайнули навколо. Спочатку пройшли повз, а потім увійшли в нього, ніби він був оболонкою, в якій тіні могли гратися, як заманеться. Після того, як старий відчув їхній дотик, захотілось кричати. Дивись! Знову видіння змінилось. Величезний ліс, в центрі велика гора, на вершині замок старий, пошарпаний, вежі та парапети здіймались вгору. Паранор, подумав старий. Паранор знову з'явився і відчув, як щось світле і сповнене надії підіймається в цій фортеці. Захотілось вигукувати від радості, але все ж тіні вже близько. Стародавня фортеця почала тріскатись і руйнуватись. Камінь та розчин ніби стискали в лещатах. Земля здригнулась, можна було почути крики людей, що ставали тваринами. Вогонь вирвався із землі, розколюючи гору, на якій стояв Паранор, а потім і сам замок. Виття наповнило повітря, звук того, хто втратив єдину надію. Старий впізнав це виття. Це він. А потім видіння зникло. Він знову стояв перед Гадесгорном у тіні зубів дракона наодинці з тінню Аланона і, попри усю сміливість, тремтів. Друїд вказав на нього.
Усе буде так, як було показано, якщо вони проігнорують сни. Так буде, якщо ти не діятимеш. Ти повинен допомогти. Йди до них, до хлопчика, дівчинки та до темного. Скажи їм, що сни реальні. Скажи їм прийти до мене сюди в першу ніч нового місяця, коли нинішній цикл завершиться. Я з ними поговорю тоді. Старий насупився, пробурмотів щось і пальцями туго затягнув зав'язки мішечка. Я зроблю це, тому що немає нікого іншого, сказав він, з огидою випльовуючи слова. Але не чекай, що я. Тільки прийди до них. Більше нічого не потрібно. Я більше нічого не попрохаю. Іди. Тінь Аланона замерехтіла і зникла. Світло згасло, долина спорожніла. Старий дивився на тихі води озера, а потім відвернувся. Вогонь, який він залишив, усе ще горів після повернення, але він був маленьким і кволим на тлі ночі. Старий неуважно дивився на полум'я, а потім пригнувся перед ним, поворушив попіл і прислухався до тиші своїх думок. Хлопчик, дівчинка і темний. Він їх знав. Діти Шаннари, ті, хто може врятувати їх усіх, ті, хто може повернути магію. Він похитав головою. І як їх переконати? Якщо вони не слухають Аланона, то які шанси, що вони прислухаються до нього? Старий знову побачив лякаючі видіння. Що ж, здається, краще знайти спосіб змусити їх слухати, тому що, як він любив нагадувати собі, він дещо знав про сни. В них була істина, яку навіть такий, як він, той, хто відмовився від друїдів та магії, міг розпізнати. Якщо діти Шаннари не прислухаються, ці видіння збудуться. Кінець першого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо і ви хочете до них долучитись, як завжди є посилання. Почуємось!